ДНР, ЛНР це точно не було. Бо ще вони завжди казали цим мешканцям, які тут зоставалися, вам повезло тим, що якби тут були б ДНР, ЛНР, ви би тут всі б, ну, мабуть, полягали б.
Катували в райвідділку, 5 днів виходить, і на шості сутки повезли в Херсон. Сказали, що сусіда можна побити ще, ну, потовкти, а мене ні, бо можу померти. Поїздіватися, чи як, я чесно навіть не знаю. Але вони говорили, як ось ще і кума затримали, то говорили, куму говорили, вони: "Розберемося з вами, потім займемося вашими жонами, бендерками, учителями".
Не мог навіть й говорити. Не знаю, охрипший весь був. Ну, понятно, якщо електрошок пускали через чотири рази через організм. Він, по-перше, гіпертонік, по-друге, він і так в окулярах був, а зараз взагалі зріння сідає частіше і частіше.
Я ненавижу это говорить, но ничего нового. Ничего нового. Все картина такая же самая, как и в Харькове, <laughs> как и в Балаклее, как в Изюме. Пытки, изнасилование, запугивание – это еще самый льготный вариант.